Ну що, настав час огляду на ігрове крісло. І не потрібно вважати, що ігровим крісло робить лише його зовнішній вигляд. Ні. Дорогі моделі – це ваші помічники в повсякденному житті, при грі, при роботі, за ПК чи ноутбуком. Вони допоможуть зберегти здоров'я вашої спини і шиї. Багато людей недооцінюють своє здоров'я і з халатністю відносяться до проведення часу за робочим пристроєм. Я й сам довгий час це ігнорував і отримав безліч проблем зі спиною і руками, але з появою якісного ігрового крісла всі ці проблеми вдалося вирішити. І Anda Seat – це спеціалісти по створенню якісних і зручних крісел. Бренд став партнером відомих світових кіберспортивних клубів і радує безліч геймерів по всьому світу. І у нас на огляді Phantom 3, яке хоч і є наймолодшою моделлю серед Anda Seat, але воно хизується неймовірною якістю, повноцінною комплектацією і варіантами регулювання. Та зараз я про це все вам детально розповім. Погнали! Перше, з чого почнемо – коробка і комплектація. Вона габаритна і раджу замовляти крісло доставкою до дверей. Одному переносити крісло, особливо на поверх, буде майже неможливо. І хоч габарити коробки здаються великими, зібрати його буде максимально просто. Головне слідувати інструкціям, і вже через 15 хвилин ви зможете насолодитись своєю покупкою. Гвинти прикриті магнітними кришками. Є фіксатор для спинки, що допоможе в транспортуванні або виступить в ролі блокування нахилу спинки при користуванні дітьми. Що ж, переходимо до матеріалів крісла, а саме обивки. І у вас буде два варіанти. Шкіра Dura Extra, яка є витривалою та не боїться пролитої рідини і легко чиститься від забруднень. Є й варіант обивки Eversoft, який забезпечує повітропроникність, щоб уникнути потіння під час сидіння. В обох варіантах обивки вас зустріне приємна вишивка, що в поєднанні з якісними матеріалами забезпечить симбіоз елегантної та мінімалістичної естетики. Бренд Anda Seat має великий вибір кольорів, 4 варіанти з шкірою ПВХ і 2 з лляної тканини, які чудово поєднуються з приємними чорними подушками для попереку і шиї, що допоможе відчути максимальний комфорт при довготривалій роботі або грі. Що ж, перейдемо до посадки. І Phantom 3 нагадує крісло спортивного автомобілю, і зроблено це не просто так. Крім яскравого вигляду, така форма дозволяє тримати спину в правильному положенні, що покращує поставу і полегшує довготривалі ігрові сесії. Спинка має довжину 82 см, і її можна регулювати по нахилу на кут від 90 до 160 градусів, а сидіння може нахилятись до 5 градусів під час гойдання. До речі, про сидіння. Воно має ширину 53 і глибину 52 см, чого вистачить для більшості користувачів, а наповнювач зроблений із піни високої щільності з ефектом пам'яті Memory Foam. А ось каркас крісла зроблений із Titan Steel Ed Plus. Це високоякісна сталь, яка витримає великі навантаження, і саме завдяки якісним матеріалам Anda Seat вдалося встановити рекомендовану вагу для покупців до 120 кг. І не меншу роль в надійності грає основа Heavy Duty Nylon Base, яка разом із п'ятьма поліуретановими колесами з діаметром 55 мм забезпечує плавне переміщення і не пошкоджує поверхню. Регулювання крісла – це важливий параметр, який дозволяє користувачам з комфортом працювати за різними столами. І Phantom 3 завдяки газліфту SGS класу 4 змінить висоту крісла на 9 см, що дозволить отримати кінцеву висоту сидіння від 43 до 52 см. Phantom 3 можна користуватись людям зі зростом до 180 см. І щоб забезпечити правильне положення рук кожному користувачеві, можна регулювати підлокітники на висоту 7,5 см. Крім того, вони зроблені із міцного, але м'якого, приємного на дотик матеріалу. Anda Seat дійсно створили якісне крісло, яке забезпечує максимальний комфорт як при довготривалій грі, так і під час роботи. Знаходячись на ньому, ви покращуєте осанку і зберігаєте здоров'я спини. Phantom 3 має чудовий вибір між практичною ПВХ шкірою, яку легко чистити, і приємною лляною тканиною, яка гарно вентилюється та чудово виглядає, особливо в поєднанні з чорними подушками для попереку і шиї. І при виборі ігрового крісла раджу обов'язково звернути увагу на Anda Seat. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!